Привіт, мене звати Ден, це студія «Звукukutocku». Ну що ж, ми продовжуємо слухати, дивитись, перекладати та озвучувати відео містера Біста. І сьогодні в нас відео, яке називається «Приватний острів за $1 та 250 мільйонів доларів». Отже, без зайвих розмов починаємо. Переклали та озвучили «Звук у куточку». Це приватний острів за 250 мільйонів доларів. Тут є все, про що тільки можна мріяти. Я покажу вам різницю між ним та розкішним островом за 150 мільйонів, величезним островом за 45 мільйонів, замерзлим островом за 5 мільйонів та найдешевшим приватним островом у світі. Цим. Починаю розуміти, що не всі на ньому помістяться. Іду на мій новий острів. Ось ваш долар.
Дякую, сер.
Дякую, що продали його.
Тепер він твій, друже.
Подивимося, що я щойно купив. Перше враження, він набагато менше, ніж я думав. За долар ти отримуєш купу цегли та старий унітаз.
Я знайшов вбиральню.
І купу якихось дерев'яних жердин.
Тут жердин більше, ніж квадратних метрів.
Взагалі-то це стовпи.
Сідаємо в човен і валимо.
Як бачите, тут нічого немає. Тож я його підірву. Пізніше у відео ми вирушимо на острів за 150 мільйонів та на суперострів за 250 мільйонів баксів. Але спочатку відвідаємо острів за мільйон. Острів мавп. Так, ви все правильно почули. Він буквально кишить мавпами. Тепер ясно, чому він називається остров мавп. Що це за мавпа?
Це Оді.
О, Оді взяла апельсин. Окей. Бачить їжу, забирає її. У мавп на острові існує стратегія взаємодії з людьми. Вони змушують вас думати, що ви друзі, а потім крадуть вашу їду. До речі, не забудьте прийти в наш Telegram-канал, адже там багато відосів, які не виходять на Ютубі. Ну, вони заборонені там, щоб вони виходили. Але там у нас в Telegram-каналі вони є. Більш того, ми готуємо різні розіграші подарунків, шоколадки Feastables, комікси. Тож обов'язково переходьте за посиланням в описі або закріпленому коментарі і підписуйтесь на наш Telegram-канал та обирайте класні подарунки для себе.
Бери, бери, бери. <laughs> Люблю цю мавпочку. Там мавпа на човні.
А якщо вам цікаво, де ви і ваші друзі спатимете на цьому острові, то над водою збудовано 6 розкішних хатин, в яких живуть і люди, і мавпи.
Мавпа схопила GoPro, Джиммі.
Сер, нам це потрібно для зйомок. Я просто заберу це на деякий час. Дякую, дякую, окей. Я повернув камеру, ви хочете... Упс.
Йому потрібний капелюх.
Добре, так, забирайтеся. До кінця цього дня я буду голим. Мавпи крадуть абсолютно все. І мавпи – це не найкрутіше на цьому острові. Бачите, це зовсім не острів. Насправді, це вершина величезної підводної рослинної мережі, що виникла з піску та води та створює ілюзію острова, яку ми спостерігаємо.
Це острів за мільйон чи чагарник за мільйон, якщо вже тут немає землі?
А ти як думаєш?
Я не знаю.
Ти сам вирішуєш, що для тебе острів.
З іншого боку острова є навіть приватна зона відпочинку та масажний салон на пляжі.
Нолан! Я намагаюся не впасти у воду. Мені робитимуть масаж із мавпочкою. Це дуже круто.
Зауважте, що вся вода довкола вас замерзла.
Що?
Довелося неабияк постаратися. І все заради того, щоб показати, що острів за 5 мільйонів дуже крутий. І те, куди ми вирушимо, більшу частину року виглядає так, але виглядатиме ось так. Без жартів. На острові зараз так холодно, що озеро, що оточує його, замерзло. А отже, добиратимося туди ми будемо на цікавому транспортному засобі.
Ми реально летимо.
Так, снігоходи надто прості для цього острова. Потрібні катери на подушці.
Це офігенно!
Ми вміємо прибувати з шиком.
Всього 30 секунд перебування поза катером, і наша банда здригнулася до кісток.
Скільки тут?
Приблизно 0 градусів за Цельсієм.
Холодно.
<laughs> Він звик, коли 20.
І щоб зігрітися, ми поспішили у ці футуристичні хатини з опаленням.
Оу, тут так тісно. Стривай, тут тобі нема місця.
Ну, будемо спати в обіймах.
Ці хатини тут стоять цілий рік, адже вони можуть дрейфувати на поверхні теплої спокійної води озера і не замерзнуть у зимову холоднечу. А взимку з них відкриється чудовий краєвид на північне сяйво.
За 5 мільйонів ти, по суті, отримуєш квиток у зимову казку.
Гостям острова пропонується необмежену кількість першокласних страв.
Він думає, що ми говоримо фінською.
Eli tämmöinen perinteinen suomalainen.
І хоча на цьому острові є розкішний будинок, у якому можна зупинитись,
О, це чудово. Клас, я беру. Джиммі, купи його для мене.
але в результаті хлопці провели майже весь час на замерзлому озері, де змогли покататися на собачці упряжці.
<laughs> Зробив рукавичку. Це найкращий острів. Я не знаю, який острів може бути крутішим. Той, де я відчуватиму свої руки.
І рукам Карла пощастило, адже наступний острів не лише теплий, але й найдорожчий за всі попередні разом узяті. Цей острів крихітний, але, мабуть, один з найрозкішніших. Гаразд, ходімо зацінимо будинок.
Вау!
Клас! Ми раді, що ви у нас у гостях. Сподіваємося, що ви нічого не зламаєте.
Йоу, треба хоч щось зламати.
О, гарна ванна кімната.
Зазвичай багатії люблять душові, у яких вміщується від 30 до 1000 людей. А цей душ розумного розміру. Коли платиш 16 мільйонів баксів, то крім душа розміром із острів за долар, до цього острову додається вертоліт, який, мабуть, занадто великий для нього. Тут водні мотоцикли, підводний човен, ще один підводний човен праворуч, он там підводний човен акула, майже по човну на кожного. Хлопці, робіть, що хочете. Веселіться!
Ого!
Я дуже сильно розігнався.
Ого! Боже! Люблю приватні острови!
Ей, Карло, якби в тебе було одно бажання, то яке?
Залізти з цієї штуки! Юху! Юху! Я тепер риба!
Оскільки Людвіг і Карл поцілувався з морем на швидкості 800 км на годину, ми пристали, щоб перепочити.
Людвік застрибне з вертольоту.
Так і є.
Що? Ні, ні, зачекайте.
Останні слова!
Я люблю тебе, мам, вибач!
Гелікоптер піднімає хлопців у повітря, звідки вони зістрибнуть прямо в океан. До речі, а ви знали, що у Містера Біста є іграшки? І в нас вони теж є у продажу, так що якщо ви хочете побачити, які в нас є, та придбати їх, переходьте за посиланням в коментарі або в описі і обирайте те, що сподобається саме вам.
Боже мій!
Це безумство! Нам не варто цього робити.
Це лише острів за 16 мільйонів, і ми стрибаємо з вертольота!
Він зараз стрибне.
Боже мій!
О, стрибай, вони стрибають! Другий пішов! <laughs>
Той, хто сказав, щастя не купиш, не має власного острова, тому що я цілком щасливий! А тепер острів за 45 мільйонів баксів! Він такий великий, що навіть не поміщається у кадр. О, привіт! Я навіть не знав, що на нас чекають. Завжди почуваюся незручно, коли приїжджаю кудись, а люди вже кілька годин на мене чекають.
Ей! Вітання! У нас тут чорничні смузі.
Вони з алкоголем?
Ні, без.
Ні, він ще малий.
Зараз ми відвеземо вас до гори і трохи покажемо Королівський острів.
Подивимося, що ми отримаємо за 45 мільйонів.
Довга дорога. Дорога довше, ніж минулий острів.
До острова за 45 мільйонів додається особняк, пляжний бар та шеф-кухар.
Можна перевернути?
Звичайно.
Не так же і погано.
А зовні джакузі, що виходить на бухту, де стоять водні мотоцикли. І, зрозуміло, басейн з найкращим виглядом, що я бачив. На камері це виглядає так само круто, як і у житті, а якщо з якоїсь причини ви не хочете залишатись в особняку, до ваших послуг 5 розкішних пляжних хатин.
Джиммі, можна?
Можна. Можна?
Можна.
Я пас. Але навіть незважаючи на велику кількість усіляких розваг,
Чому ми граємо в пінг-понг, коли ми маємо цілий острів?
не це робить острів особливим. На іншому кінці острова знаходяться столітні руїни, які нам ще належить дослідити. Ще хочу вам нагадати, що в нас є відео не тільки з містером Бістом, а й наші авторські відео про містера Біста. Тож обов'язково переходьте за посиланням в описі або закріпленому коментарі і дивіться ці відоси.
Чур я за кермо? О, ні.
Ну що, готові? Зараз буде трохи бездоріжжя, а потім ми приїдемо на інший кінець острову.
Так! Чому Карл завжди за кермом? Бо я класний, ох, яма! У, чувак, це як сафарі.
Так, ти вчетверо перевищив швидкість. Не впевнений, що тут є копи, які тебе зупинять, але я попередив.
А на цьому острові є тюрма?
Її немає.
О, тут немає в'язниці? А коли дорога нарешті закінчилася, ми почали пробиратися через те, що понад 100 років тому було на цьому острові село. Тут що, був бар?
Так.
Хочеш пройтися під цією сторічною гігантською плитою вагою в тонну?
Так, впевнений, що вона не впаде на мене. Чувак, якщо саме сьогодні вона упаде, то я не здивуюсь.
Нолан, іди сюди, поки живий. А відразу за руїнами відкривається найкращий краєвид на всьому острові.
Так, тепер добре. Ми так довго їхали, що я забув, що ми на острові. Острів починається там, огинає все навколо, завертає сюди, йде по узбережжю до самого верху. Скажу чесно, я не віддав би 45 мільйонів за джунглі з руїнами, але впевнений, що якийсь багатій так. Наступний острів, мабуть, другий по дорожнечі. Це острів вартістю 150 мільйонів доларів. На острові є 8 розкішних мегаособняків. І найкрутіше, він живиться від сонячних батарей та вітряних турбін. Тут мешкають одні з найекзотичніших тварин, що я бачив, а будували його понад 40 років. Цей острів знесе вам дах. При думці про приватний острів на думку спадає саме це.
Це добре, адже це приватний острів.
Окей. І зважаючи на це все, перше, що потрібно зробити, це вимити руки. Дивіться, не скверніть острів мікробами зовнішнього світу.
А я вже помив своїх мікробів.
Кожен, хто сюди приїжджає, отримує кокос?
Навряд чи вони тут у дефіциті.
Правильно. Чи тому, що це місце таке розкішне, чи тому, що всі в курсі водійських навичок Карла.
Так!
Але у кожного був власний водій.
У мене таке почуття, що таке трапляється раз у житті.
Якщо тільки не повернетесь.
Це може бути не по кишені.
І хоча цей острів коштує 150 мільйонів, його можна орендувати самостійно за дуже низьку ціну. Всього 140 тисяч доларів на день. Я навіть не помітив, що ми піднялися на гору. Кажуть, це найрозкішніший приватний острів у світі.
Це так.
Вигляд просто щось.
А ось і головний будинок.
Але перш ніж ми почали досліджувати головний будинок, мої тупі друзі відволіклися на черепаху.
Тут черепаха? А ну, кусай! Раз, хлопці, далі йдіть без мене.
Острів настільки розкішний, що на кожного припадає 10 співробітників, які готові виконати будь-яке прохання. Там купа народу, ось напої, ось їжа. Чим ви хочете зайнятися у найближчі пару днів? А ми такі: черепаха!
Так!
І зрозуміло, саме Нолан захотів цим скористатися.
Так, так!
О, а чим тут усі займаються?
Граємо у більярд.
Десятером?
Вони група підтримки.
Не обов'язково стерчати з ним, щоб йому було добре.
Окей. Окей.
Мені буде сумно, якщо ви сядете і не розслабитесь. Якщо тобі потрібна увага, не змушуй їх стояти. Пройшла всього година, але я висловлюсь. Поки що це найкращий острів. Крім того, тут є будинок з майданчиком для гольфу, звідки можна з чистою совістю забивати м'ячі в океан, адже вони виготовлені з риб'ячого корму. Оу, краще бити подалі, щоб ні в кого не потрапити. Погляньте, скільки фламінго, їх так багато, що важко зрозуміти.
Вони просто скрізь!
Вони не люблять нас, допоки ми не дамо їм їжі. Прийдіть, браття мої, але фламінго не одні екзотичні тварини на острові.
Воу!
Брате!
Це ж динозавр!
Це так круто.
Вірите ви чи ні, але теоретично ця черепаха може прожити понад 200 років. Містер Черепаха, мене звати Джиммі. Якщо нащадки моїх нащадків прийдуть сюди, скажи їм, що я був крутий. А потім на нас накинулась зграя лемурів, що живе на цьому острові.
Іди сюди! Джиммі, а ти помітив, що в тебе на голові два лемури?
Так, я знаю, я намагаюсь не рухатись.
Я покладу сюди їжу.
Прошу, не треба. І якщо ви гадаєте, звідки тут усі ці рідкісні тварини, то, на жаль, більшість з них види, що зникають, і на острів їх привіз власник Річард Бренсон, щоб врятувати від вимирання.
Ще у нас гарна новина, в нас з'являються нові нові проекти з нашими перекладами, тож обов'язково переходьте в закріпленому коментарі за посиланням, а також за посиланням в описі, і обирайте наші інші проекти, дивіться, підписуйтесь, для нас це дуже важливо, ми розвиваємось. Ну а ми продовжуємо. Але найрідкіснішими тваринами на острові виявилися русалки, які подають вам суші.
Так, русалки та суші.
Це розкішно.
Русалки, а ви суші не хочете?
Не відмовилися би.
Це канібалізм?
Так.
Це як воз'єднання сім'ї, йдіть сюди.
Чесно кажучи, на цьому острові стільки всього, що ми не можемо все зняти. Ми грали у теніс, у баскетбол, ходили ще в один особняк, я вперше поринув у холодну воду. Загалом ви зрозуміли. Тут стільки всього цікавого, аж голова кругом. Вітер тут справді вражає.
Мені справді страшно.
А знаєш, що справді вражає?
Що?
Останній острів. Побачимось там!
Чому ми ще тут?
Відвідаємо острів за 250 мільйонів баксів. Це приватний острів за 250 мільйонів. На цьому надзвичайному острові є цілий парк розваг із дюжиною водних гірок. А ще повітряна куля та будь-які розваги, які можна уявити. І все це у нашому розпорядженні. Тут немає інших гостей, але одна з особливостей цього острова виділяє його на тлі решти. У центрі острова знаходиться величезна водна гірка. Хоча на цій гірці катаються восьмирічки, я теж зможу її відвідати, бо страшенно боюся висоти. Але перш ніж ми вирушили на водну гірку, ми оцінили інші можливості. Наприклад, на цьому острові понад сотня гідроциклів!
Це трохи перебір.
І не кажучи вже про зіплайни, що з'єднують штучно створені пляжі. А навіщо шолом? У що я можу ударитись?
О землю, бро.
Бо іноді люди падають.
Це дуже страшно.
<laughs> Так.
Хай щастить.
Дякую. Карле, ти сильно відстаєш!
Це офігенно!
Насправді не так же і шалено. Володіючи цим островом, можна розмістити понад 13 тисяч своїх друзів у будь-якому з цих п'яти гігантських басейнів. Оу!
Воу!
<laughs> Схоже, ніби це зроблено в Майнкрафті. Так кумедно бачити там двох моїх друзів. Но виглядає як цятка. На острові за 250 мільйонів, ясна річ, є екзотичні тварини. Це павич? Сер, мені потрібно доставити вас на допит, сер. І будь-які ігри, які тільки можна уявити.
Шкода, що тут немає 13 тисяч людей, щоб вони бачили, як погано він кидає.
Це футбольний більярд? Тут є таке, що я навіть і не підозрював. Але я помітив, що на острові дуже багато рятувальників для нас чотирьох. Скільки рятувальників на цьому острові?
Більше 100.
Правда? За такої кількості потрібно дуже постаратися, щоб утонути. Тому і вирішив, що буду чудово влаштувати їм вихідний. Хтось уже орендував цей острів?
Ніхто.
Воу, ми перші!
Ти відхилився назад, бро. Ти дуже розслаблений.
Після того, як усі 100 рятувальників скотилися, вони вирішили підтримати нас із хлопцями.
Уху! Пігнали!
Уху-ху!
О, Боже мій!
Хлопці, хочете знати, що страшніше за це?
Що?
Ось це!
Чому сьогодні все таке страшно?
Ха-ха, виглядає страшно.
<laughs> Можемо пропустити?
А! Це найвища водна гірка у всій Північній Америці. Понад 40 метрів. Я навіть не знаю, на що дивлюся. Це прямо хмарочос.
Але мені лячно.
Пік сміливця. Заспокійлива назва. Дуже заманливо.
Це дуже високо. Мені вже моторошно.
Отже, ми дісталися вершини. Ви що, просто чекаєте на нас тут? Послухайте, який тут сильний вітер. О, не дивіться вниз. Острів виглядає так божевільно, о боже мій.
Гей, Карл!
О, Нолан! Ви б не могли сказати, відповідь «ні» не приймається.
Відповідь ні не приймається.
Окей, рятівник каже, що треба їхати.
Люблю тебе, мам! Побачимося внизу!
Окей, давай!
Боже мій! Я як під вантажівку потрапив. Пігнали! Обіцяй, що також скотишся.
Гаразд. Боже мій.
Чому так швидко?
Невже так страшно? Добре, я з'їду вам на втіху, хоча гігантські гірки мене лякають. Погнали! Вона така швидка. І хоча я майже тонув увесь час спуску з цієї водної гірки, маю сказати, що цей острів був просто приголомшливим. Ну що ж, от такий вийшов відос. Я сподіваюся, вам сподобалось. Ви напишете свої коментарі. І, звичайно, я сподіваюся, що ви підписані на наш канал. Це для нас дуже важливо, щоб ви дивились і інші наші відоси.